Коли розвалюються велетенські імперії і на карті Європи починається справжній хаос, трапляються просто неймовірні речі. От, наприклад, історія про те, як одна невелика гірська громада вирішила зробити щось, ну, майже немислиме. Сьогодні ми якраз і поговоримо про їхню сміливу, хоч і майже забуту спробу створити власну державу.
От просто уявіть на хвилинку. Що якби якесь одне містечко, затиснуте горами далеко від усього світу, раптом сказало: «Все, досить. Ми беремо долю у власні руки і створюємо свою країну». Звучить ніби сценарій для якогось пригодницького фільму, правда? Але річ у тім, що
це абсолютно реальна історія. І сталося вона не десь, а в самому серці наших Карпат. Ну що ж, давайте розбиратись, як таке взагалі могло статись.
Так, щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася така ідея, нам треба, знаєте, зробити такий собі крок назад у часі. Прямо в 1918 рік. Це був час великих потрясінь. Величезна стара Австро-Угорська імперія, яка століттями тримала під контролем пів Європи, буквально розсипалася на очах.
І от на цих руїнах, у цьому хаосі, раптом з'явилася надія. Народи, які роками були під чужою владою, побачили свій шанс, шанс на самовизначення. І в цьому вирі подій, звісно ж, українці у Львові проголошують Західноукраїнську Народну Республіку. І ця іскра свободи, вона, знаєте, полетіла далі, аж до самих Карпатських гір.
І от саме тут історія нашої маленької республіки і починається. У конкретному місці, гірському селищі Ясіня. Його мешканці, гуцули, вони вирішили не сидіти і не чекати, поки якісь великі дядьки в далеких столицях будуть вирішувати за них, як їм жити.
Вдумайтеся, пройшов лише тиждень після подій у Львові, а люди в Ясіні вже зібралися. Зібралися на віче і зробили справді історичний крок, створили свій власний орган влади.
І це, що було зрозуміло, була не просто якась купка активістів. Ні. Гуцульська народна рада – це був цілком повноцінний демократичний орган. А місія в нього була абсолютно чітка – самим вирішити, що робити і як жити далі.
Ну і в кожного руху, звісно, є свій лідер. Тут ним став молодий і, судячи з усього, дуже енергійний чоловік Степан Клочурак. І що цікаво, він мав і освіту, і військовий досвід, але найголовніше в нього було просто шалене бажання об'єднати свій край з великою Україною.
Його власні слова, власне, кажуть все самі за себе. Тут навіть коментувати нічого. Наміри були абсолютно прозорі. Століттями вони ділили мову і культуру з українцями по той бік Карпат. І тепер мета була одна єдина – возз'єднання. Це була їхня велика мрія.
Але, як то буває, на шляху до мрії завжди з'являються перешкоди. І тут перешкодою стала Угорщина. Вони теж вважали Закарпаття своєю територією і, ясна річ, відпускати його так просто не збиралися.
І от угорські війська заходять в Ясіню. Гуцульській народній раді довелося офіційно заявити про саморозпуск, а її лідерам піти в підпілля. Ну, в той момент, мабуть, здавалося, що це кінець, все втрачено.
Але тільки погляньмо на розклад сил. Це ж просто неймовірно. Трохи більше сотні місцевих добровольців і проти них 620 професійних солдатів, жандармів. Шанси, ну, скажімо прямо, були майже нульові.
Та в гуцулів було дещо, чого не було в окупантів. Це була рішучість і дуже, дуже хитрий план. І результат цього плану, він, власно, виражається ось у цій цифрі.
Отже, ніч на Різдво. Ворог, ясна річ, розслабився, святкує. І тут загін Клочурака завдає удару. Раз! Була коротка перестрілка, і понад 500 угорських вояків опинилися в полоні. Просто вдумайтесь, це ж була неймовірно блискуча і, головне, зухвала операція.
І от, ця просто неймовірна військова перемога, вона відкрила двері для втілення мрії політичної. Буквально на наступний день після того, як Ясіню звільнили, історія зробила різкий поворот. Рада, звісно ж, повернулася з підпілля. І на загальних зборах привселюдно урочисто було проголошено створення незалежної держави – Гуцульської республіки.
І це була не просто якась заява на папері, о ні. Вони одразу взялися за справу. Створили уряд, міністерства, навіть власну армію, Гуцульську народну оборону. І туди, між іншим, записалося понад 1000 добровольців. І все це робилося з однією єдиною кінцевою метою – увійти до складу великої соборної України.
І ця молода республіка почала навіть розширюватися, звільняти сусідні міста. Але, на жаль, ейфорія тривала недовго. Тому що із заходу знову пішли угорці, а зі сходу вже наступали румуни, і маленька республіка опинилася ніби в лещатах, затиснута між двома значно сильнішими ворогами.
Історія існування республіки виявилась дуже короткою, але, Боже, якою насиченою. Це були кілька місяців просто відчайдушної боротьби, причому на два фронти. І так тривало до червня, коли румунські війська все ж таки поклали цьому край. А згодом, за міжнародними домовленостями, за Сен-Жерменським мирним договором, ці землі відійшли до Чехословаччини.
Отже, республіка впала. І тут виникає логічне питання. Невже все це було даремно? Ну, зовсім ні. Історія цього короткого життя залишила по собі дуже-дуже глибокий слід.
Всього лише 5 місяців. От і все, що історія відвела на існування Гуцульської республіки. Неймовірно короткий термін, якщо вдуматись.
І хоча вона проіснувала так недовго, її історія, вона перетворилася на легенду. Це стало таким собі свідченням, символом незламного прагнення до свободи, до єдності, навіть коли стоїш перед силами, які здаються просто непереборними.
І все це залишає нас із таким, знаєте, відкритим питанням. Як ось така коротка мить в історії може надихати людей навіть через 100 років? Можливо, і справді, справжня сила не в тому, як довго щось існує, а в самій сміливості мріяти.